Так, щось я трохи прорахувався. Вже осінь.
Oh, it's you again.
Прихильність сто відсотків. Роблю їй пропозицію на одруження. Все, свадьбу отгуляли, на городи.
Гей, відкривайте до свободи браму, кров'ю священі золоті ключі, вулицями лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батьку у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець із лісу на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна країна на землі. Гей, сотня лева піднімає чари, гей, сотня лева з чистої роси, хлопець із лісу гуляє нині свято, на руках у хлопця вірний син. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батьку у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець із лісу на семи вогнях. Раз, два, три, Хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна країна на землі.
Ну що, для походу до Самбора ми готові. Но я хочу спочатку закрити главу.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Ой, братіку, до дівчиноньки, що тебе чекала. Ой, братіку, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річенька, невеличенька, схочу перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я хочу. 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 Чом ти не прийшов, чом ти не прийшов, чом ти не прийшов?
Hey, Mister Husband Man.
Що ти ждеш? Давай дитину робити. Перевіряємо. Все вийшло. Досіваємо поля. Закриваємо главу.
Над поточком, над поточком хмариться блакить. А я хочу і не хочу до тебе ходить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? О!
Чорна хмара вітром дише на мою біду. Тебе, мила, як залишу, кращу не знайду. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? О,
Ну, трошечки не вистачило. Ще будемо бігати в Ростові, ще треба буде купити гною. І доробити.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василя та й причарувала. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, у саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко. А калина та висока, не можу зігнути, полюбила Василя, не можу забути. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, гоп, Ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, як прийде неділя.
Так, подивіться, що коли сіється, можна двома шляхами. Шлях перший. Беремо в руки мішочок, права кнопка миші, поле, і ось воно пише. Овес. Насіння не можна зараз сажати, спробуйте в іншому сезоні. Жито. Жито посіється і пшениця посіється. Или другий варіант. Кнопочка Tab, управління, поля. Запитуємо, що осінню сіється, змінити тип рослини. Ось воно пише пшениця і жито. Забираємо нашу пшеницю, забираємо жито і закриваємо главу. Значить, ягід треба було збирати дві з половиною тисячі. Так. Глава закрита. Переход на слідуючу. Побудувати не менше п'ятнадцяти будівель. У нас побудовано десять. Досіваємо вже, як почали.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала.
І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідальце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідальце сховала. А старша сестра сідальце знайшла, коня осідлала. Ой, братіку, до дівчиноньки, що тебе чекала. Ой, братіку.
Завтра йдемо до Самбора, тому беремо всього по двадцять. Все, на сьогодні досить.